Сьогодні пропоную вашій увазі давню страву реберця з грибами. Для цього нам потрібно кілограм свинячих ребер, сто грам сухих грибів, морква, цибуля, сіль, перець, спеції за смаком. Попередньо пропарені, промиті сухі гриби ріжемо на дрібні шматки. Нарізаємо цибулю, натираємо моркву. А зараз треба все обсмажити. І е, реберця, і моркву з цибулею. Тепер почергово з'єднуємо наші інгредієнти. Спочатку кладемо реберець, тепер гриби і трішки моркви з цибулею. На такий горщик у нас іде не дуже повна ложка солі. Даємо перець, лавровий листочок трошки. Я даю ще два зубочки часнику. І заливаємо це водою. Закриваємо і ставимо в піч. Сьогодні можна ставити і в духову шафу, в духовку, кому як зручно, але з печі страви завжди виходять набагато смачніші.